Наприкінці дві тисячі одинадцятого року науковці Інституту біології південних морів Національного інституту наук України констатували, що такої кількості ікри промислових видів риб, особливо чорноморської хамси, не спостерігалось останні сорок років. Традиційно у грудні дванадцять відділів інституту підбивають підсумки своєї роботи. Упродовж року вони здійснили низку експедицій навколо всього узбережжя Криму. Яких прогнозів чекати рибалкам у наступному році? Який район Чорноморя є найчистішим? Про це у наступному сюжеті.
Збільшення кількості та видового різноманіття риб у Чорному морі відбувається впродовж останніх декілька років. Це пов'язують зі зменшенням виловів через руйнування рибної галузі нашої країни. Крім того, наприкінці минулого століття вселенець Мнеміопсис завдав великої шкоди кормовій базі чорноморських риб. Пізніше хижак Берое стабілізував цю ситуацію. Також в зоопланктоні з'явилися нові види вселенців, які є гарним кормом для риби. За даними іхтіологів-дослідників, найбільш розповсюдженими видами риб є хамса, ставрида, барабуля, морський окунь, ласкірь. Проте з осетровими в Чорному морі поки що ситуація невтішна через браконьєрство та відсутність законодавчої підтримки їх штучного розведення.
Исследования, которые были проведены с помощью нашего научно-исследовательского судна «Профессор Водяницкий», показали также, что в открытых водах Черного моря количество икры и личинок рыб сравнимо с семидесятыми и восьмидесятыми годами, то есть до того периода, когда началось их катастрофическое уменьшение вследствие там, перелова и неблагоприятной экологической ситуации. Поэтому можно сказать, что ситуация сейчас у Крыма достаточно хорошая, что и показали уловы осенние хамсы, которые достигли максимального уровня в этом году.
На думку вчених, у теперішній час можна говорити про виникнення тенденції до відновлення рибогосподарського значення Севастопольського регіону. В найближчі два роки прогнозується подальше збільшення кількості рибних запасів. Однак на перешкоді високим виловам існує питання квот.
Есть одна проблема большая, которую мы поднимали этот вопрос и перед агентством рыбного хозяйства Украины, потому что та же самая хамса, она нагуливается, я имею в виду Черноморская, вот в северо-западной части Черного моря. То есть нагуливается, кормится, она там размножается. А на зимовку зачастую либо остается у берегов Севастополя, либо идет к берегам Турции. И там турки ловят значительно больше рыбы, чем мы. Ну, для примера, до недавнего времени квота, то есть оптимальный вылов, вылов, который выдается нашим украинским рыбакам, нашим агентством рыбного хозяйства, составлял пять тысяч тонн. В этом году увеличили до семи тысяч тонн. И уже эта квота давно выловлена. Рыба сейчас спокойно уйдет к туркам, где они ее ловят в среднем по сто восемьдесят тысяч тонн.
А в некоторые годы до трёхсот сорока, до трёхсот шестидесяти тысяч тонн. Это хамсы, представляете? И наши рыбаки зачастую вынуждены брать у грузин квоту на свою же рыбу, платить за это деньги и ловить под Грузией. То есть это, конечно, несправедливо.
Найчистішим місцем серед досліджених науковці Інституту біології південних морів називають район мису Мартьян, що біля Нікітського ботанічного саду. Тут виявлено достатню кількість червонокнижних риб-ластівок, риб-качечок або присосок тощо. В той же час викликає занепокоєння проблема забруднення Каркінітської, Феодосійської затоки, Керченської протоки та Севастопольської бухти.
Что касается немножечко экологической ситуации, да, мы э, э, стабильно отмечаем наша Севастопольская бухта, несмотря на то, что здесь положительные процессы наблюдаются, но все равно здесь столько накопилось за эти годы тех же самых нефтепродуктов. Вот по данным э, отдела морской санитарной гидробиологии, ну, двадцать тысяч тонн нефтепродуктов. И естественно, что они потихонечку, потихонечку опять э, э, способствуют вторичному загрязнению бухт Севастополя. И э, необходимо, конечно, применять все меры для э, очистки. У нас разработаны методы биологической очистки, вот, э, которые успешно применяются в Севастопольской бухте. Это э, нефтегавань. На протяжении многих лет там стоят наши биофильтры. Мы обращались в администрацию, чтобы установить такие биофильтры вот здесь, под причалом, где швартуются наши пассажирские суда, для того, чтобы очищать артиллерийскую бухту, которая очень страдает от ливневых, в первую очередь, стоков. Вся грязь, которая осаждается у нас на улице Севастополя, вся в конечном итоге окажется в артиллерийской бухте.
Як підкреслив Олександр Болтачов, перед Інститутом біології південних морів постають великі проблеми з фінансуванням. Однак рівень досліджень знижувати не можна, адже вони дуже необхідні науці та економіці України, морської держави. Колектив інституту вітає севастопольців з Новим роком і бажає, щоб Чорне море було чистим.